Існує два види людей – ті, хто гнуться під натиском бурі, як очерет, і ті, хто стає бурею. Ти можеш бути силою природи, яка змінює ландшафт, а можеш стати лише сухим листком, який зносить безжальний вітер долі. Життя – це не про справедливість чи несправедливість. Забудь ці дитячі поняття. Життя – це поле битви, і воно ніколи не зупиняється, щоб запитати тебе про настрій чи самопочуття. Воно вимагає сили, а не скарг. Тому твій головний щохвилинний вибір простий, як лезо ножа – бути хазяїном свого життя або його безвільною жертвою. Ти будуєш свій розум. Це не метафора, це біологічний факт. Кожна думка, кожна реакція, кожна прочитана книга чи переглянуте відео прокладає нові нейронні шляхи у твоєму мозку, зміцнюючи їх з кожним повторенням. Це називається нейропластичність. Якщо ти не робиш це свідомо, то світ з його рекламою, трендами та маніпуляціями зробить це за тебе. Він прокладе в твоїй голові зручні для нього автобани споживацтва та страху, якими ти будеш їздити все життя, навіть не підозрюючи, що це не твій маршрут, а тебе просто ведуть на забій. Світ не винен тобі нічого, абсолютно нічого. Якщо ти чекаєш на співчуття, готуйся ковтати розчарування одне за одним, поки воно не перетвориться на отруту. Життя буде кидати тобі виклики, битиме в найболючіші місця, перевірятиме на міцність, доки в тебе не закінчиться віра в себе. Але ти тут не для того, щоб скаржитись. Скарги – це валюта слабких, енергія, викинута в порожнечу. Ти тут, щоб змінювати себе. Ти – архітектор власної сили. Не будь просто глядачем у своєму житті, стань головним героєм, стань титаном. Перш ніж ми підемо далі, зроби одну річ, яка доведе, що ти серйозно налаштований. Натисни на кнопку підписки та дзвіночок. Постав лайк цьому відео. Це не просто клік, це твій перший акт волі, це твій контракт із самим собою. Це сигнал Всесвіту, що ти готовий до змін. Зробив? Тоді рушаймо далі. Урок 1. Сформуй фортецю розуму. Твій розум – це місто-фортеця, яке ти будуєш кожного дня. Це твоя внутрішня цитадель, як казав імператор-стоїк Марк Аврелій, і ти її головнокомандувач. Якщо ти дозволиш іншим встановлювати фундамент, ти будеш жити в чужих картонних конструкціях. Ти будеш ходити чужими вузькими вулицями, повторюватимеш чужі порожні ідеї, відстоюватимеш чужі дріб'язкові цінності. Прийде день, коли ти прокинешся у 40 років, подивишся у дзеркало і не впізнаєш себе. Ти побачиш лише втомлену копію чужих очікувань, згаслий погляд людини, яка зрадила власну душу. Усвідомленість – це твоя перша і головна зброя. Стоїцизм не вчить бути холодним, бездушним роботом. Він вчить бути господарем свого внутрішнього світу. Ти залишаєшся самим собою в будь-якій ситуації. Ти не реагуєш імпульсивно. Ти відповідаєш свідомо. Ти думаєш, аналізуєш, відстежуєш мотиви кожної своєї думки. Ти сторож біля воріт своєї фортеці, і ти сам обираєш, що заходитиме всередину – конструктивний сенс чи руйнівний шум, ірраціональний страх чи обґрунтована віра, слабке виправдання чи сильне рішення. Кожна твоя думка – це або цегла у стіні твоєї фортеці, або іржавий цвях у домовину твоєї свободи. Ти не можеш ставити під сумнів оточення, не поставивши під сумнів спершу себе. Будь безжальним сторожем. Відстежуй кожну думку. Це твоя думка чи нав'язана? Це бажання виникло з твоєї душі чи з рекламного банера? Ти так вирішив, чи тобі просто сказали, що так правильно вирішувати? Зрештою, це твій шлях. Чи ти просто йдеш у натовпі, бо так безпечніше і тепліше? А тепер напиши в коментарях, яку одну чужу думку чи ідею ти викинеш зі своєї фортеці вже сьогодні. Урок 2. Лідерство з початку дня. Уяви кожен свій день як окреме життя, як сцену. Ти виходиш на неї щоранку. І щоранку ти обираєш бути актором у головній ролі, режисером, сценаристом чи сидіти серед глядачів, дозволяючи іншим переписати твою історію. Більшість людей потрапляє в одну й ту саму пастку звичок. Їхній ранок починається не з їхніх думок, а з чужих. Вони хапають телефон, і їхній фокус миттєво розчиняється в потоці сповіщень, новин, чужих драм та успіхів. Вони починають день з реакції, а не з дії. Вони гасять пожежі, а не будують храм. Справжній стоїк починає день усвідомлено. Він не чекає ідеальних умов. Він їх створює. Він планує, обирає ритм, фіксує напрямок. Ти – капітан свого корабля. Ти не можеш виходити в океан, не подивившись на карту і не визначивши курс.
Твій ранок – це твій курс на день. Ти пишеш свій сценарій, і кожна усвідомлена дія – це крок уперед, а кожна хвилина бездіяльності чи реактивності – це три кроки назад. Як ти прокидаєшся, так ти живеш. Зроби свій перший ранок сильним, і весь день піде за ним, як по рейках. Вставай раніше за безлад. Фокусуйся на тому, заради чого ти живеш, а не на тому, чим тебе відволікають. Холодна вода, фізичні вправи, кілька сторінок книги, 5 хвилин тиші для планування – це не просто ритуали, це заяви, це декларація про те, що сьогоднішній день належить тобі. Кожен такий маленький вибір – це акт поваги до себе, це тренування м'язу твоєї волі. Урок 3. Сила тіла, доля духу. Тіло – це твоя база, твій транспорт, твоя фізична присутність у цьому світі. Це найчесніше відображення твого ставлення до себе. Якщо воно слабке, в'яле, занедбане, значить десь ти дав слабину і в розумі, і у волі. Тіло – це не про естетику для Інстаграму, це про внутрішній ритм сили, про здатність витримувати навантаження, які підкидає життя. Занедбане тіло – це мовчазна ознака капітуляції духу. Ти тренуєшся не через моду, а тому, що це акт бунту проти ентропії, проти загального прагнення до комфорту і розпаду. Це акт вибору. Коли світ навколо поширює комфорт і слабкість, ти навмисно обираєш біль, зусилля, напругу. Ти не здаєшся, навіть коли все всередині кричить «Зупинись, досить». Кожен підхід у залі, кожен кілометр пробіжки – це маленька війна, в якій ти перемагаєш свою слабкість. Це процес, в якому ти, наче коваль, виковуєш з м'якого заліза сталевий меч. Кожна фізична активність – це ще одна сходинка до ментальної стійкості, до залізної дисципліни, до тотального контролю над собою. Ніхто не може стати сильним, сидячи на дивані. Потрібно рухатися, кидати собі виклик, йти в бій з власною лінню. Кожна крапля поту, кожен біль у м'язах – це підтвердження. Ти живий, ти борешся, ти вибрав стати кращим. Урок четвертий. Їжа як початок ясності.
Твоя тарілка – це дзеркало твоїх рішень, пріоритетів і рівня поваги до себе. Те, що ти їси, або наповнює тебе енергією для битви, або повільно руйнує зсередини, перетворюючи твоє тіло на болото. Якість бензину безпосередньо впливає на роботу двигуна. Так само якість їжі впливає на твою енергію, ясність думки, швидкість реакції та мотивацію. Ти не можеш мріяти про високі результати, коли живеш на харчових низинах, на дешевому паливі, з цукру та хімії, що викликає туман у голові. Стоїки розуміли – тіло – продовження душі. В сучасному світі, де їжа перетворилася на розвагу і наркотик, усвідомлений вибір їжі – це не дрібниця, це стратегічний акт. Це ще один фронт твоєї війни за себе. Контролюй свої вподобання, а не дозволяй їм контролювати тебе. Нехай їжа буде твоїми ліками та твоїм паливом, а не твоєю отрутою. Кожен раз, коли ти обираєш просту, здорову їжу замість швидкого задоволення, ти тренуєш свій м'яз волі і голосуєш за свою силу. Урок п'ятий. Хімія духу. Твоє тіло – це складна біохімічна лабораторія. Кожна емоція, кожна думка, кожна звичка запускає в ній каскад хімічних реакцій. Більшість людей не контролює цей процес. Вони віддають пульт керування своїм станом гормонам, настрою, екрану, смартфона. Ти не жертва своєї хімії, ти її хазяїн. Дофамін, серотонін, кортизол, адреналін – це твої союзники або твої вороги, залежно від твоїх звичок. Ти можеш свідомо створювати стан сили. Дешевий дофамін від нескінченного гортання соцмереж та шкідливої їжі робить тебе залежним і слабким, випалюючи твої рецептори. Зароблений дофамін від досягнення складної мети робить тебе сильнішим і впевненішим. Хронічний кортизол від стресу та недосипання руйнує твій мозок. Контрольований стрес від тренувань та холодного душу робить тебе стійкішим. Якісний сон, здоровий рух, глибоке дихання, контакт із природою, відмова від надлишкових інформаційних стресів – це не поради з модного журналу. Це інструменти керування своєю внутрішньою лабораторією. Щоранку ти налаштовуєш свою хімію, а не боїшся її. Тоді ясність, фокус і мотивація стануть твоїми вірними друзями. Урок 6. Фінансова незалежність як основа свободи.
Гроші – це вогонь, або ти ним керуєш як інструментом, або він спалює все, що ти маєш, включно з твоєю душею. Фінансова свобода – це не про кількість грошей на рахунку, а про якість твоїх рішень. Нерозумні витрати, емоційний шопінг, життя в борг, страх нестачі – це психологічні пастки, що ведуть у рабство. Ти можеш бути багатим, але жити в бідності духу, постійно боячись все втратити. Ти можеш витрачати гроші направо і наліво, не розуміючи, для чого, і залишатися порожнім. Запитай себе чесно, що ти купуєш – речі чи емоції, свободу чи нові кайдани? Стоїк не поклоняється грошам, але й не нехтує ними. Він бачить у них інструмент для досягнення вищих цілей, для освіти, для допомоги іншим, для створення чогось цінного. Витрати по цінностях, прибуток по меті – це єдина здорова стратегія. Кожна витрачена тобою гривня – це голос за твоє призначення або проти нього. Кожна заощаджена і вкладена гривня – це цегла у фундаменті твоєї незалежності. Урок сьомий. Сила розуму – найпотужніший м'яз. Уяви свій розум як сад. Якщо ти його не доглядаєш, він заросте бур'яном сумнівів та страхів. Якщо ти свідомо не обираєш, що садити, він наповниться чужими думками, інформаційним шумом, рекламою, маніпуляціями. Твій розум – не сміттєзвалище. Це твоя лабораторія великих ідей, твій штаб для розробки стратегій. Слабкий розум повторює, сильний створює. Доглядай за своїм мисленням, читай складні книги, а не лише пости в соціальних мережах. Розмірковуй, дивуйся, став під сумнів авторитети, вчися тиші, адже саме в тиші народжуються думки, які змінюють правила гри. Пиши, щоб осмислити своє внутрішнє «я». Шукай інтелектуальний виклик кожного дня, не грай на розслабоні. Відстежуй всі інформаційні потоки, що входять у твій мозок. Навіть одна токсична слабка думка, яка пустить коріння, може непомітно змінити напрям твого життя. Урок 8. Оточення – твой прискорювач чи гальмо. Люди навколо – це як гравітація. Вони або тягнуть тебе вгору до зірок, або затягують вниз, у чорну діру посередності. Ти можеш мати енергію Бога, але якщо ти регулярно опиняєшся під холодним дощем сумнівів, скарг і критики, твій вогонь згасне. Від твоєї компанії безпосередньо залежить рівень твоєї сили. Токсичні зв'язки – це повільна радіація для душі. Ти можеш вірити в себе як ніхто, але якщо тебе оточують ті, хто транслює слабкість і страх, Вони будуть руйнувати твою енергію. Краще йти одному вперед, ніж повзти разом із тими, хто саботує твою мрію. Будь чесним із собою, хто поруч з тобою, хто підтримує твій вогонь, хто кидає тобі виклик, щоб ти став сильнішим, а хто затягує тебе в болото минулого. Змінити коло – це сміливо, це може бути боляче, але це необхідний крок для зростання. Справжній друг не дозволить тобі скаржитися, він змусить тебе діяти. Напишіть у коментарях, не називаючи імен, якої однієї якості вам зараз найбільше не вистачає у вашому оточенні. Урок 9. Служіння вищій меті. Его – це криве дзеркало, яке викривлює реальність. Воно змушує тебе шукати захоплення, визнання, увагу, воно шепоче, що я можу отримати. Це шлях до постійного голоду і розчарування. Стоїк ставить собі інше запитання. Чим я можу бути корисним? Як я можу служити чомусь більшому за себе? І саме тут, у служінні, він знаходить свою найвищу силу і справжнє задоволення. Не живи для себе, живи через себе. Не намагайся бути кращим за когось. Намагайся бути кращим для когось. Ти твориш справжній слід у світі не гучними словами, а діями, які змінюють життя оточуючих. Іноді найважливіше – просто бути тією опорою серед хаосу для інших, стати маяком у штормі. Мета більша за тебе – це магніт, який збирає всі твої сили в один потужний промінь. Думай про те, що ти залишиш після себе, а не лише про своє тимчасове благо. Урок 10. Чистота мислення і сила тиші. Твій розум як кімната, у ній або порядок, або хаос. Шум зовнішнього світу – це головний ворог тиші, в якій народжуються інсайти. Вирубай всі зайві джерела шуму, вимкни сповіщення на телефоні, залишайся в тиші. Саме тут, у тиші, коли зовнішні голоси змовкають, ти нарешті можеш почути свій власний. Саме тут народжується стратегія, мужність і твоє справжнє «я». Вміння залишати місце для думки – це мистецтво в сучасному світі. Не бійся залишати вільний час, не заповнюй кожну хвилину безцільною активністю. Сильне життя зростає у фокусі, а фокус народжується в тиші.
Якщо ти додивився до кінця, ти вже не такий, як 95% людей. Ти шукаєш, а значить, ти живий. Але пам'ятай, дія народжує трансформацію, а теорія – лише мастурбація для мозку. Знати шлях і пройти його – три різні речі. Обери один урок, лише один, і зроби його своїм першим кроком завтра. Не відкладай, не чекай мотивації, просто дій. Активуй свій виклик у коментарях фразою «Я будую себе». Напиши це не для мене, а для себе. Це твоя публічна обіцянка. Додай лайк та підпишись на канал, якщо ти справді відчуваєш цю силу. Твоє епічне життя починається просто зараз. Продовжуй будувати свою стоїчну імперію. Пам'ятай, твоє майбутнє не залежить від зовнішніх обставин, а лише від внутрішньої сили. Кожен день – це нагода стати версією себе, якою ти будеш пишатися. Не відступай, не відкладай. Велич починається з одного сміливого рішення – більше не жити, як всі. Ти тут, щоб перемагати. Ти тут, щоб створювати. Ти тут, щоб стати незламним. Будь вдячним за кожну мить, але ніколи не задовольняйся малим. Світ чекає на тих, хто не боїться йти вперед. Якщо ти відчув цю силу, дій! Підпишись на цей канал, бо тут ми будуємо імперії духу. Постав лайк, щоб цей вогонь побачили тисячі інших. Поділися цим відео з тим, кому бракує сили. Це буде твій перший акт служіння. Твоя стоїчна імперія тільки починається. Твоє життя – це твоя найбільша битва. Переможи її. Сотні тисяч людей говорять про стоїцизм, але лише одиниці живуть ним.